Є така залізнична станція в Чернігівській області Крути. В роки існування Радянського Союзу назву цю згадували в Україні пошепки, бо того, хто вголос говорив про події, пов'язані з цим місцем, могли назвати ворогом народу і запроторити до Сибіру. А багато хто з українців взагалі не знав, що є таке місце на географічній карті України. 29 січня 1918 року. Трагічні події, які трапилися на Чернігівській землі. Ми вільно згадуємо цей подвиг студентів і гімназистів міста Києва. У кожного народу є свої герої. Є свої герої і в нас, українців. На початку 18-го року молода Україна як ніколи потребувала регулярної армії. Єдиною активною мілітарною силою стала інтелігентна молодь і частина національно свідомого робітництва, яке затято стояло за українську державність. За тиждень юнаки військової школи імені Богдана Хмельницького та складений з київських студентів і гімназистів так званий студентський курінь організували у студентський полк січових стрільців, і загалом їх було понад 500 вояків. На швидкоруч вишколені досвідченими офіцерами вже 29 січня вони при станції Крути прийняли оборонний бій. Наступ ворога було зупинено. Здійснено організований відступ та підрив колій і мостів. Саме Крути стали початком історії новітнього українця-героя, який добре усвідомлював, що незалежність – це боротьба зі зброєю в руках.